А що, якщо люди вміють управляти стихіями та перетворювати їх руйнівну природу на свою рушійну силу? Все в нашому світі розвивається за певним циклом. В грі «Цикл-on» у нас також будуть певні етапи розвитку від ідеї до реалізації вашого проєкту. І на кожному з них ви зрозумієте, що вам допомагає, а що заважає, і це можна трансформувати саме за допомогою гри. А далі ви це переносите у реальне життя і реалізовуєте вашу ідею найкращим шляхом для вас. З якими запитами приходять грати у Цикл-on? По-перше, ви зараз починаєте нове діло. Наприклад, щось змінилося у вашому житті і ви на роздоріжжі. Тож обрати ідею і піти тим чи іншим шляхом вам допоможе гра «Цикл-on». У вас є класний проєкт, але ви застрягли, не знаєте, як рухатись далі. Отже, приходьте у гру «Цикл-on», вона допоможе вам побудувати шлях вашого подальшого розвитку. Або у вас з'явилася ідея для розвитку вашого існуючого проєкту. Приходьте на «Цикл-on», ми покрутимо цю ідею і ви побачите найкращий шлях для її втілення. Як граємо в «Цикл-on»? Спершу я відкриваю для вас поле гри. Я пояснюю механіку, але вона дуже проста. Ми рухаємось за спіраллю, яку ви будете бачити на полі. За допомогою кубику онлайн, я вам вишлю посилання або фізичного, ви крокуєте за цим полем. Ви тягнете картку з колоди. Там буде завдання, питання. Я, як ведуча, допомогу пройти вам це завдання. Також в завданнях ви можете отримати ресурс ось цієї колоди. Таким чином, ми крокуємо по черзі і розгортаємо вашу ідею до зрозумілого вам проєкту. Всі ці інсайти у вас будуть на вашій мапі проєкту, яку я вам вишлю далі після завершення нашої гри. Також я висилаю запис нашої гри для того, щоб ви могли передивитись, які інсайти, які ідеї ви отримали в процесі гри. Формати та тривалість гри. Зараз у мене основних два формати гри. Це індивідуальна, приблизно 1,5 години вона займає. Ви можете написати мені в особисті, та ми оберемо найкращий зручний час для нас обох. Та пограємо в гру «Цикл-on», і ми згенеруємо всі ідеї на шляху до реалізації вашого проєкту. Другий формат – це груповий. Ми граємо 3 години, і за цей період кожен з вас отримує навіть більше, ніж в індивідуальному форматі, тому що іншим гравцям також будуть випадати картки із завданнями, які ви можете порефлексувати протягом гри, або після гри, коли я вам надішлю запис. Тож можете деякі кроки взяти і собі, деякі ідеї, інсайти також приміряти на себе. Плюс в тому, що ви маєте групову динаміку, підтримку від інших учасників і нові ідеї, які також можете взяти для себе у гру. В індивідуальному форматі я повністю у вашому розпорядженні, тому ми проходимо суто ваші процеси від ідеї до реалізації проєкту, яким шляхом вам крокувати і до яких результатів ви будете прагнути. Я вам розказала, як це відбувається, а який формат обирайте самі.